Сьогоднішня тема у нас обробка торцевих поверхонь. Значить, торцеві поверхні – це поверхня з торця заготівки. От у нас є така заготівка, в якої три діаметра. Зараз ми оцей маленький діаметр будемо стачувати за допомогою прохідного відігнутого різця. Він у нас стоїть уже в різце-утримувач, такий же різець. Беремо ключ, зажимаємо заготівку в патрон. Виліт заготівки робимо мінімальний, щоб найменше було у нас бієння. Якщо заготівка у нас довга, вона не повинна виглядувати за габарити верстату, як ви вже вчили. А тут з патрону виліт мінімальний, щоб найменше було бієння. Зажали ми ключем заготівку, відводимо різець і вмикаємо верстат. Спочатку опускаємо захисний екран і беремо важіль і опускаємо вниз, щоб патрон у нас вращався на різець. Різець підводимо плавно до заготівки за допомогою маховиків повздовжної і поперечної подачі. Ось ці у нас маховики. Значить, це у нас поперечна подача, це у нас повздовжна подача. Повторюємо, да? Опять вмикаємо верстат. Значить, за один проход різця за допомогою повздовжної подачі ми подвигаємо різець до заготівки за допомогою лімба поперечної подачі.
І за допомогою продольної подачі. Це у нас продольна подача, один поділ, один міліметр. Ми подвигаємо різець ближче до заготівки, ось на один міліметр. Поперечною подачею ми йдемо, ведемо різець вперед. І таким чином одночасно у нас знімається стружка. Значить, ми зняли наш маленький діаметр і обробили торцеву поверхню. Як міряємо торцеву поверхню? За допомогою або лінійки на просвіт ми прилажуємо лінійку ребром і дивимося, щоб в нас не було ні випуклості, ні ямок не було вигнутості. Ось о, перпендикулярна у нас поверхня. Ми обробили наружну торцеву поверхню.